Друзі, сьогодні у нас з вами така ярка подія, бо ми сьогодні робимо з вами що? Напої наші бесарабські, дуже гарні, смачні і корисні. Презентую вам два вида чаю із м'яти водяної дунайської і із садової сосни. Із трав, рослин, що ростуть в регіоні Дунайського біосферного заповідника. Ммм, як же це смачно! А це головний хранитель мого саду. Маленького, але гарненького. І я повинна спитати дозволу в нього, чи можу я зрізати брунячки з моєї сосни. Ну що, Шурику, ти даєш мені дозвіл зрізати брунячки з нашої сосни? Думаю, що він мені дозволяє. А збирати брунячки ви можете тільки в травні, коли дерево випустило нові пасинки. Отак от зібрали. Найкраще це кримська сосна. Можливо, ще зібрати з лиственниці чи з єлі. Але не вся хвоя однаково корисна. Наприклад, тис і можжевельник не дотрагуйтесь, це не потрібно. Для чого людині потрібен сад? Для насолодження, для ароматотерапії, як зараз у мене цвіте жасмін, а також ще для лікувальних трав, які ти сам можеш виростити і подати на стіл. Так що мій сад і гарний, і дуже корисний. А це садова меліса, вона теж дуже корисна для нервів, для заспокоєння, для релаксу. Підемо готувати. Мед із соснових шишечок. Це раз. Ммм, як же це смачно! Мед із софори з нашого біосферного дунайського заповідника. А якщо хочете знати точну кількість інгредієнтів, спускайтесь вниз під відео. Там є також кнопочка лайкнути, підписатися і дзвоник. Тицяйте, буде цікаво. Першим ділом помийте ваші брунічки, бо пил ніхто не відміняв. Покладіть в кастрюлю і дайте закипіти. Закипіло, зробіть маленький вогник, добавте цукру по вашому бажанню. І дайте проваритися п'ять хвилин. Молода хвоя багата корисними ефірними маслами, смолами, дубильними речовинами, хлорофілом, вітамінами С, К, Б, П, каротином, мінеральними солями, горичами. Через п'ять хвилин виключаємо вогник і залишаємо напій настоюватися від години до е, цілої доби. Що робимо з дунайським дельтовим м'ятним чаєм? На кожну чашечку даємо ложечку збору. Ну, допустимо, у нас дві людини. Романтик. Добавляємо кип'ячену воду. Друзі, сто градусів і не менше. Перший запар потрібно злити, щоб убрати зайвий пил. Другий запар наливаємо кип'яточку. Закривайте білим рушничком і дайте йому настоятися хвилин п'ять-десять. Він буде дуже гарний, буде дуже ароматний і дуже смачний. Відстоявся, можна подавати. Вуаля! Перед вами два бесарабських напої. Один енергетичний, другий заспокійливий. Один ніжно-оксамитовий з всіми якостями сосни, а другий брутально коньячний, гарний, як всі трави, які збираються своїми руками в дельті Дунаю. До речі, сосновий напій можна подавати ще холодним. Отак він зберігається у мене вдома. Я його даю кожного ранку своєму чоловіку перед роботою, щоб він бодренький йшов і заробляв гроші. Ну що, будемо пробувати? Бадьорить? Можна казати, бадьорого ранку. М'ятний аромат. Заспокоює і розслабляє. Окрім лікувальних властивостей, у цього напою гарний смак, що немаловажно. Ви ж згодні зі мною? Робіть, робіть, як я, робіть краще мене, робіть для своїх коханих, готуйте. Ех, як же це смачно!